Зарядна станція, все як я люблю, з болтиками. Чоловік розбирається в електриці, але не мав часу зібрати назад, щоб мені легше було розбирати і зробити. Ну, аргументація в нього була така, що я принаймні розберу, подивлюся. 220 не працює. Має падати в помилку. Китайська станція, назви поки що не... Щось шипить, тріщить. Чути різні писки міняються, але навіть індикатор не засвічується і я не чую нічого. Блін, ліпше виключу, щоб не гепнуло. Як її виключу? Чи то мені здається, чи щось свербить? Чи то мені здається, чи щось смердить? Добре, не будемо мучити, виключив. Станція з ручками, вентиляційні отвори з вентилятор. Та смердить, щось пахне. Ліхтарик збоку, ззаду пусто. А от є модель якась. Apowers 1000, таких ще не бачив Apowers. Так, є детальна інструкція, як розбирати. Ну, давайте розберемо, якраз по деталі їду. Трохи відкручуємо шурупів, дивимось, як то знімається. Бокова пішла. Тут би десь відключити. Ще не відключав ніхто навіть. Залито, блін, жижею. Відключили ліхтарик. Тут захисна накладка на акумулятор, видно відводи БМС-ки. Тут бачимо саму БМС-ку, напевно, але то не точно, з радіаторами. Тут можна відключити акумулятор. Вже попідписувані конектори. Вже її ремонтував власник, який розбирається в електриці. Чого ж ти не доробив? Часу не було. Металева кришка. Видно інвертор. Інвертор не прикручений, щоб мені легше розбирати було. Вже бачу, що стрельнуті банки конденсатори, значить мала місце перенапруга. Казав, зарядка працює, але як вона працює, якщо воно йде реверсом? І чому постріляні конденсатори? Питання хороше. Простий ремонт не буде, я навіть не впевнений, чи я візьмуся. Добудемо інвертор і подивимося, що там по факту. Компоновка в станції дурацька.
У подібний корпус, ось він є. І далі, щоб щось звідси вишпортати, треба викручувати і витягувати через верх. Щоб зняти інвертор, його недостатньо викрутити. Тут треба купу дротів витягувати, від'єднувати хрен зна де. Бо на платі вони або впаяні, або десь залиті, прикручені, ще толком не бачу. Впаяні. Тобто весь ці жмути розпускати від батареї до передньої панелі. Якось то треба знімати, вивертати. Я навіть собі поки що не уявляю, як то зробити. Дурацька конструкція. Інвертор треба буквально вишпортувати з плати. Залитий дуже товстим шаром якогось герметику. Є маркування. Ще не паяна станція, хоч щось добре. Але щоб хоч щось тут поміряти, треба добре шкрабати. Конденсатори без замикання, включені паралельно. Є пробиті транзистори по вихідному каскаду. Вхідний каскад, скоріше за все, живий. Значить, дивитися, які транзистори, які конденсатори. Конденсатори 500 вольтові. Відповідно, знайти їх буде повна жопа. Ну що, прийшов час і ту станцію пробувати. Влупить, не влупить, чи буде працювати. І так, вмикаю. Є запуск інвертора. Плавний пуск. 425 вольт на конденсаторах і не росте. Це добре. А чого ж тоді 500 вольтові постріляли? Мабуть, таки через пробиті транзистори в інверторі. Цікаво, ще її треба буде попробувати під навантаженням і реверсом. Зараз без конденсаторів рідних запаяв, що було. Але теоретично можна і на 450 вольт ставити. А такі, я думаю, знайду. Цікаво. Беру прожектор, довантажую ще 200 Вт. Напруга не піднялася, а просіла на 10 вольт, грубо кажучи. Зараз 200 Вт споживання десь приблизно 170, говорить станція. Ніколи ще однаково не показувала жодна. І працює під навантаженням. Перевірю, що по вузлах, що з нагрівом. Ще на більшому навантаженні, і тоді треба шукати конденсатори. Ну що, я тебя слепила из того, що было. Треба тестувати, чи вона згорить в мене на столі, чи колись може в господара, може і взагалі не згорить. Пів кіловата їй влупимо для початку. Десь би в неї мало включатися 220, десь отам.
Є, поїхало 220. Пішла напруга, напруга є. Бачить майже 500 Вт. Треба контролювати напруги, режими, щоб забезпечити правильний прохід повітря, то я собі тут таку спеціальну коробку поставлю, щоб металевою рідною кришкою десь не з'їхало, не каратнуло. І 94%. Вентилятори ще не включаються, чути високочастотний піск і воно працює. Може, дамо газу? Отакво. Ліпше? Ліпше. В два рази ліпше, майже кіловатів. Нагрів починається з транзисторів низькочастотного перетворювача. Він ще невеликий, ледве теплим став радіатор. Випрямляч взагалі холодний, це тішить. І треба наблюдати далі. На кіловаті мучу, може більше дати. Скільки та січкарня має по максимуму? Казала баба Зося з Перемишлян, радіо заказувало погоду. У нас тут замовлено 1,8 кВт, то ми можемо ще погуляти. Розеток тільки дві, то ще з 200 Вт влуплю додаткових прожектор. Хай прожарює його. Радіатор став вже гарячим, ми вже трохи в ефірі, так сказати, вже на DC перетворювачі руку тримати некомфортно. Що з високовольтними? Ледве теплий йому до лампочки. І це, в принципі, дуже добре. Вентилятори ще не ввімкнулися навіть. Воно пердолить не по-немовляче. Вже і радіатор високовольтний некомфортно тримати руку. Низьковольтний ще гірше. Але вентилятори точно підключені правильно. Я вже спеціально от перевіряю. О, пішли, пішли, рідненькі. Пішли вентилятори. Все, хай студить. Протік повітря тут не оптимальний, воно якось так дує більше ось посередині, не задуваючи з двох сторін радіаторів. Ну, китаєць вирішив, що так достатньо, то хай йому буде. Причому, до речі, вентилятори включилися в мене по діагоналі, ось так, два, ось цей і ось цей. Ці два ще виключені. Чи так має бути, чи ні, я не знаю. Підключив ніби так, як були залиті клеєм. Накриваю, хай маринується. А ми продовжуємо наблюдати. Ще буквально пару хвилин і пішов третій вентилятор, а четвертий мовчить. І він йде, якщо на його крутанути пальцем. Якщо зупинити, то ні. Це пов'язано, мабуть, ще з низькою напругою на вентилятори. Тобто вони стартують в залежності від Того, яка напруга на них йде, мінімальна подається, вони ще стоять, звідси й піск. До речі, так як в EcoFlow, спочатку непонятний піск, а потім запуск вентиляторів. Зрозуміло, та вже 4 маслають. Повітря на виході тепле, не гаряче, а радіатори руками не втримаєш. Ну, наблюдаємо, садимо до нуля. Виключав, щоб поставити рідну кришку, щоб охолодження точно було правильне, таке, як задумано, бо трохи мені страшно. І зробив такий правильний висновок, що ці страшні піски, звуки — це все-таки тільки вентилятор. От зараз 1,2 кВт майже валить інвертор, він працює тихо. А от щойно ви чули запуск вентиляторів, є ті дурнуваті піски. Вони реально мене вибішують. Ось воно, 2%, не згоріло, пищить собі, нагрілося. Але все, як книжка пише. Це добре, дорозряджаю і ставлю реверсом на зарядку. Буквально 30 секунд від попереднього дублю. Вимикаю навантаження і вмикаю 220. Апля! Чути писк, щось десь завелося, клацнуло якесь реле. І ми погнали в протилежну сторону реверсом на зарядку. 240 Вт стартанула зарядка, думаю, потім вона підніметься. То, мабуть, АО вже кіловат валить, майже 900 Вт. Воно, мабуть, залежить від температури, від напруги, від рівня заряду батареї. Одним словом, воно мудро, воно собі знає, як йому краще. 1,1 кВт. Продовжуємо продовжувати. Вже 89%. Нагрів менший набагато, по-моєму, ніж при роботі на навантаження, хоча потужність приблизно та сама. Навіть не знаю, чому так. Низьковольтний радіатор практично холодний. А от високовольтний гарячий, пальці тримати тяжко, таки гріється. Гріється, але потужність тягне. Працює справно. Конденсатори на доторк фактично холодні. Це добре. Трансформатор прохолодний, дроселі теплі. Радіатор БМС ледь теплий. Думаю, ремонт можна вважати успішним. Ще заряджу до кінця, короткочасно включу на навантаження і збираю тішу власника. 31 амперу щойно вдувало, зараз 30,5. Це при 1127 ваттах на вході. Ще глянемо струм холостого ходу інвертора. І так, маємо повний заряд, вмикаю станцію. Морда після запуску споживає 700 мА. Давайте включимо DC виходи. Включені вони чи ні? Включені, споживання не міняється. І інвертор на холосту.
Є запуск, 10 ампер в піку. І коливається ампер, тримається в районі ампера, падає до 800 мА. Ампер 800 мА, підтримує заряд, очевидно. Ну і відповідно, якщо влупити навантаження, лампа 200 Вт, то струм піде. Та зразу от 7,5 ампер. От така станція, доволі цікава. Страшна в розборці, складна в дизайні, в роботі. Чомусь вона згоріла, чому не зрозуміло, а далі час покаже, як воно себе буде вести. Хай працює.